Встановлювали всеукраїнські рекорди – студент-біолог та викладач політекономії. Обидва ніжинці. Юнак знайшов через інтернет спонсора та, не жаліючи сил, побив рекорд десятилітньої давності. За годину присів 3020 разів.
Было по 6 тренировок, это каждую неделю, это точно было. Эта диета была строгая. Очень похудал, потому что очень много бегал. На разминке, после заминку делал. Ну, очень много сошло. Да, я приседал, приседал на количество, по времени приседал. У меня одних только приседов было в неделю минимум 3 штуки. Это еще занятия в зале, растяжки каждый день.
Весь час за хлопця вболівала мама.
Ну, я переживала, я вам передати не можу. Останній місяць я практично не спала. Я не думала, що він стільки присяде разів. Я вірила, що 2,5 тисячі, ну щоб три.
У планах здивувати весь світ та потрапити до книги Гіннеса. Ще один рекорд від 96-річного водія. Він виявився найстаршим у всій країні, хто сідає за кермо.
Раньше я испытывал такое, ну, указание. Не смотри на попы, а смотри на стопы. Теперь я смотрю только на стопы.
Найстарший водій змінив не одну машину за своє життя. Скаржиться, що вже немає сил самому ремонтувати.
Його життя дуже гарно задокументовано. І фронт пройшов 41-го, брав участь в обороні Києва, до речі, в 41-му році. Скільки я знаю, він завжди за кермом. У нього раніше був Запорожець, але зараз, ось, бачите, Сенс. Він без машини жити не може, він з 39-го року за кермом.
Рекордсмен постійно за кермом, його часто бачать на дорогах, а працівники ДАІ завжди пізнають та вітаються. Та все ж роки про себе дають знати – швидкість не більше 40.